Здоровенькі були. Хотілося сьогодні трошки нагадати про те, як формується думка виборців, жителів Зіньківської громади, що вона береться. Ну, відповідно, це ЗМІ, засобів масової інформації, на сьогоднішній день інтернет, це Фейсбук, це Телеграм, сторіночки, на яких формується для жителів Зіньківської громади та й взагалі для всіх глядачів така красива картинка, фото, вітання, привітання, покладання квітів. Фото, яке каже про те, що у нас все красиво і дуже гарно. Ну, в мене якесь неправильне бачення, не таке, як на сторінках інформаційних керівних посадовців. І давайте подивимося моїми очима на привітання, яке воно повинно бути, щоб картина вітальна відповідала сьогоднішньому дню, тим заслугам, які чого досягли керманичі нашого міста за багато років своєї праці. Давайте я почитаю це привітання свято Миколая, воно з запізненням спеціально пізніше, щоб дійсно дітям не портити настрій, тому що, ну, багато ж дуже щасливих дітей, та в принципі всі щасливі, тому що е, як не отримати на Миколая подаруночок, Бог з ним. Але маленький такий, знову ж таки, моя думка, може вона невірна, що коли пишуть, що подарунки від міської ради, то там забувають сказати, що шановні дітки, міська рада за гроші ваших батьків, платників податків, та й ви платите, ми зробили вам подаруночок. І це було б справедливо і вірно. І дітки б, і дорослі б розуміли, що свято Миколая – це загальне свято всіх, і дітей, і дорослих, і всі до нього причепні, особливо до солодких подарунків, які отримали дітки. Ось така малята казочка від мене. Я читаю вам і показую реальну картину того, що заслуговує це привітання, особливо тих людей, які це від душі роблять, пишуть, кажуть, а особливо звітують перед фото.
Поїхали. Дорогі дітки, шановна Зіньківська громада, щиро вітаю усіх вас з Днем Святого Миколая, світлим святом, що першим приходить до нас як добра зимова казка, сповіщаючи наближення Нового року та Різдва Христового. Вірю, що Святий Миколай завітає до кожної домівки нашої громади та наповнить великою радістю серця всіх дітей. Нехай він захищає вас і ваші родини у такий непростий до нашої держави час. А Збройним силам України допоможе якнайшвидше здобути велику перемогу над підступним ворогом. Зичу кожному жителю Зіньківської громади міцного здоров'я, достатку, затишку і душевного родинного тепла. Нехай у всіх ваших починаннях і добрих справах постійно відчувається любов та опіка Святого Миколая. А задуми і мрії здійснюються. Хай Боже благословення не омине жодної родини, а сяйво мудрості та любові засяє у кожній душі. З прийдешними святами! З повагою, міський голова Сергій Максименко. Ну, ось така картина склалась з мого, з моєї точки зору, а з вашої? Я ще хотів би додати до цього, ще, е, якщо ви перелистаєте сторіночку е, в телеграм-каналі Зіньківське О Т Г, як вона там інформаційна, то ви побачите, що жодного разу не було згадано про те, що саме Україна отримує перемогу. І де навіть в цьому привітанні підступного ворога. А за цими словами хто стоїть? Путлер чи хтось інший? Чого прямим текстом не було сказано? Путлеровська Росія не просто підступний, а ворог, який нищить Україну і українців. Чого не пишете прямим текстом? Чого жодного разу в телеграм-каналі на сторінці не було сказано «Перемога України над Путлером»? Чого там було? Переможемо, переможемо. А хто кого переможе? Ні разу не сказано. Ви ж поправте текст, якщо ви не просто е, забули говорити про те, що Україна переможе Путлера, Путлеровську Росію.
Добре? Не забудете, Сергій Миколайович? Провірте, перелистайте. А то цілих десять місяців майже не згадували про те, що Україна переможе. А просто писали: ми переможемо. А хто ви? Хто ви? І кого мали ви на увазі? Кого ви збираєтесь перемогти? Зробіть конкретніше. Ну, ось так. Знову ж таки кажу, це моє бачення. Я так читаю, я так бачу, і мені не зрозуміло. Багато речей, які відбуваються у нас в Зіньківській громаді. Ну, сьогодні ще така подія, я вже сказав, що е, просто трошки дочекаємося, вранці нам розкажуть, покажуть виступ, хто дочекається, це о двадцять одну годину місцевому часу повинен прибути літак Сполучені Штати Америки, і там, ну, в общем, подивимося, не будемо опережати события. Надіємо, що цей візит принесе серйозну допомогу Україні в перемозі над вигнанні Путлера з нашої країни і не тільки, і подальший розвиток нашої країни в економічному плані. А це буде, і з цим я вас і вітаю. Нам ну, дуже повезло, що на виборах ми обрали Зеленського. Саме Зеленського. Бо невідомо, де б ми сьогодні були, якби залишився Порошенко. Ну, це я розказую для тих, хто вірить і любить Україну без, е, і хоче жити в цій країні без Путлера і комуністів. Доброго всім здоров'я! Слава Збройним силам України! Слава Україні!